Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Добрий день. Стан розпилювача форсунки після однієї години роботи. Тобто мене не влаштовувала робота <clears throat> двигуна, він димів. Я розібрав, купив нового розпилювача. Тиск на форсунці мені не було чим виставити. Зараз я буду лише цим займатися. От. Я налаштував кут випередження. Налаштував кут випередження, накрутив оцим болтом. Я так розумію, це кількість палива, порція палива. Ось. А тиск налаштувати мене не було чим. Зараз зберу імпровізований стенд і виставлю по стенду. Але, але, що це таке, любі друзі? Година роботи. Нульцевий розпилювач. Отож, налаштовуємо, налаштовуємо тиск спрацювання. Так, ну що, зібрав отаку систему ніпель. Оця рідна, вона шурує туди на головку, я її просто розвернув. Придбав отакого трійничка і ще дві рідні. Тобто сі бі ес сто гривень трійник, двісті, триста і оце чотириста п'ятдесят манометр, верні, а не оце. чотириста п'ятдесят. Звичайно, кислородний. чотириста п'ятдесят гривень. Вартість стенда я не в курсі. Ось так я собі тут стою. Потреба в одній людині.
Потреба в одній людині. Кручу. Кручу маховика, чи як він там називається. І спостерігаю за манометром. І спостерігаємо за манометром. Зараз камеру включу ліпшу. Ну і все, крутим собі. Є. Ага, не побачили, да? Так, ладно, давай. Поїхали знову. Перший круг прокрутив. Я собі тут, поки з вами балакаю, спостерігаю заметочку. Зараз буде спрацювання. Опа. Сколько то було? сто дев'яносто. І знову дивимося. Опа. Чули звук? Тепер переведу камеру на форсунку. На двісті з копійками зрив форсунки. А ну видно, ні, її. О. А тепер на форсуночку. Увага! Не видно. Блін. Як же ж вам показати-то, га? Курва, настраюйся, блядь, отак. Ну, короче, було. Та й все. Собі крутимо, стоїмо, тобто у мене спрацювання двісті. двісті атмосфер, ніхера я крутити не буду, лише не можу поняти, чому за стільки срані. А можливо, можливо, форсунку треба догори дригом, щоб, ну, ти побачиш, збирається капля чи ні. Зараз я так і зроблю. Ну, коротше, але воно все на виду, дуже зручно. чотириста п'ятдесят гривень. Стенд я не знаю, скільки вартує.